Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає одружитися? Тим, хто дивиться відео, близьким людям одружитися або вийти заміж. Ух, як хтось закрив. Навмисно закрили вам. Це може бути пов'язано із вашою другою половинкою. Може на цій людині стояти порча на самотність. От. Ну і раніше було закритий шлях, коли ви навіть і не мали таких думок. От. Було почищено Верховний суд. Зараз хороші карти убираю, заперечую весь негатив. Ви знаєте, ви маєте якусь людину вже в оточенні, яка буде вашою дружиною або буде вашим чоловіком. Ви її знаєте. Просто треба зняти оці блоки і заборони. Або, знаєте, може стояти як на підсвідомість вплив такий, що заборонено, що ви вже все не одружуєтесь. От. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю.
Все буде добре. Тут відкривається дорога, ви вже зовсім по-іншому будете дивитися. І буде чоловік, дружина саме ті, які ви от собі мріяли, які у вас мають бути стосунки у сім'ї, як між собою в сім'ї, от як один до одного ставитися, от буде така людина, тут все про сім'ю, про відносини, про дітей. Навіть скільки дітей, скільки тварин, от все буде, здійсниться це бажання. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відкрийте всі дороги і шляхи на щасливу долю, на одруження, на те, щоб вийшли заміж усі, хто дивиться відео, близькі люди, відкривається шлях на сімейні стосунки, на сім'ю, на родину, на те, щоб були діти, був шлюб гарний, і був мир у сім'ї, буде так і так буде. Знімаю всі порчі на самотність, убираю порчі на самотність. Більше вам не треба бути самотнім. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є хоч якась негативна програма, що заважає одружитися, вийти заміж тим, хто дивиться це відео, близьким людям. Закінчується важкий період. У вас буде шлюб, буде сім'я. Дуже довго вас або напаювали, одводили від сім'ї, втручались в долю навмисно. Робила це жінка похилого віку. Вона не хотіла, щоб у вас була дружина. Вона, <clears throat> ну, якщо ви чоловік, то хотіла, щоб були такі легкі відносини без шлюбу. Заперечую, весь негатив знімаю.
У вас буде дружина, це людина з дитинства, з якою ви могли зростати. І, можливо, раніше були якісь дуже близькі відносини, коли ви були юні дуже. От. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одруження тим, хто дивиться відео, близьким людям. Убираю перешкоди, знімаю всі програми негативні, всі родини з негативними програмами анулірую, не працюють більше в організмі, в тілі, в енергетичному просторі. Знімається повністю весь негатив. Буде так і так буде. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на одруження. Буде так і так буде. Вищі сили, прошу, скажіть, чи лишився ще негатив духів кави, прошу. Чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей? Чи заважають одружитися, вийти заміж, мати сім'ю? Ой, довгий час вами маніпулювали, заводили в якісь, обдурювали. Цей важкий період завершується. Ви вийдете з важкої такої обставини. Тут зовсім змінюється доля. Дивіться, ви вирішите всі питання, все буде закрите, все, що ви не розуміли, за що, чому так відбувається, все буде вирішено. Тут вас дуже сильно обманювали, маніпулювали, використовували ваш ресурс, ваші фінанси, якби пускали по хибному шляху. Зараз буде вірний шлях, Ви одружитесь, у вас буде сім'я, ви будете дуже впевнені в цих відносинах, у вас будуть щирі почуття, підтримка, здорові відносини, я б сказала. Бо раніше, може, просто так вами обманювали, так маніпулювали, і ці відносини були нездорові, ви в них дуже сильно страждали, і було все не на вашу користь. Ресурс лишаємо з вами, заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх, хто маніпулює, всіх, хто зла бажає, всіх, хто забирає щасливу долю, одведіть, одверніть, відкрийте щасливу долю, відкрийте любов на все життя. Шлях на щастя відкритий, буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає одружитися тим, хто дивиться відео, близьким людям, вийти заміж, мати сім'ю, вірну людину, друга на все життя, щирі почуття, підтримку. Вам треба дуже бути обережними, контролювати себе. Тут може бути питання в самому вашому рішенні. Може з'явитися жінка, але вона може вас використати, дуже жорстко використати в своїй якійсь... Так, може використати. Це я заперечую, убираю. Угу. Прям нападіння, заперечую, убираю. Тут треба обманювати, якби така порада може не показувати ваші фінанси і не використовувати якби Тут іде так, що ви наче хочете зробити добре людині, приємно, але це якби вас може завести в таку якусь пастку. От. Треба перед тим, як одружуватись, дуже хорошо якимись уловками провірити, чи одружуються з вами, чи з вашими фінансами. Можуть бути такі ловушки. Пастка. Ну, так. Заперечую весь негатив, убираю. Це попередження таке. Ще вийшла карта автомобіль, машина. Це теж може бути якась така, не знаю, вийшла жінка, яка дуже вправна, вона по дьяволу, вона дуже корисна, вона вишукує саме чоловіків з такою маркою машини, з таким якимсь прибутком. Угу. Треба бути дуже обережними, це все для вас небезпечно. Да, як нападіння. Напад. Заперечення. Ну, до речі, можуть бути і жінки. Ой, верніше, якщо ви жінка, то можуть бути такі чоловіки, які шукають людину, ресурс, щоб з нею користатися її ресурсами. І також треба, щоб жінка була з машиною і з якимись грошима. Ну, дивляться тільки на це. Неважливо, не на ваші здобутки, не на ваші, ну, яка ви людина. Тут все тільки про фінанси, про гроші. От, це попереджають люди, що є такі пастки, ну, вас, верніше, попереджають вищі сили, що є такі пастки. Перекриваю.
І там може бути дуже сильна пристрасть. Ну і вихід із таких ситуацій — це керуватися своєю інтелектом, розумом, не вестися на пристрасть, на якісь пориви. Дуже хорошо дивитися, хто поруч із вами. І може навіть перевіряти якимсь чином, на що саме реагує людина. Угу. Чи це на вас, чи на ваші ресурси перекриваю. І саме хороша перевірка — це не поспішати. Не поспішати, це все, що дуже швидко, це не хорошо. Не поспішати, врівноважено розмовляти, дуже багато сходити на побачення, розмовляти. Ви зрозумієте. Просто це як швидко, то погано. І ще як ідуть маніпуляції, що ви щось маєте робити. Ви до того, як вступаєте в шлюб, нічого не маєте робити. От що ви щось повинні, то тут теж треба звертати увагу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захистіть від злочинців, від усіх маніпуляторів, від усіх, хто хоче використати людину. Одведіть. Відкрийте шлях на щасливу долю, на щирі почуття, на справжню любов. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на справжню любов, на щирі почуття. Буде все сказане здійснено. Угу. Така ситуація. Духів кави, прошу, допоможіть. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає вилікуватися від хвороб, що заважає вилікувати онкологію, бути здоровим. Всім, хто дивиться відео, близьким людям.
Тут будуть хороші такі, знаєте, закладені хороші, дуже вірні рішення для вашого лікування, якщо у вас от онкологія, хвороба важка. Тут будуть поступово вас виводити з цього стану і має бути гарний результат. Відкривається шлях на лікування. Так, можливо, були хірургічні якісь втручання, це все на краще. Не бійтесь, більше хірургії вам робити не будуть. Заперечую, обираю. Всі негативні програми виймаю. Абсолютна перемога над хворобою вийшла на майбутнє. Дуже добре. От в цей період вам буде надана така хороша допомога. Ще вийшли карти, що якщо у вас було безпліддя, якщо була така проблема, ви народите, будете вагітні і дуже хорошо вийде народити дитину. Це ще хорошо. Так, все добре. Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на одужання. Всім, хто дивиться відео, більше ніщо не заважає одужати, бути здоровими, завагітніти, народити дитину. Відкриваються всі шляхи і дороги на щастя, на здоров'я, на ідеальний стан здоров'я. Буде так і так буде. Відновлюються всі системи організму, очищається повністю енергетика людей. Від негативу перекриваю, перекриваю, перекриваю. Закінчується дуже така тяжка ситуація, цей важкий період в житті закінчується. Ви відновлюєте своє здоров'я, енергію, наповнюєтесь силами. Більше загрози життю немає. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, на здоров'я. Одвертаю всю загрозу, повертаю ворогам. Всі порчі прокляття знімаю, повертаю ворогам, відкриваю шлях на одужання, на здоров'я. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи на дорогу, на одужання, на здоров'я. Більше нема жодної перешкоди.
Всі дороги ваші легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так буде. Так що все на покращення зараз виходять такі хороші карти, що буде переможена, ви одужаєте, переможете повністю цю хворобу, і це питання закриється назавжди. Більше такого з вами не повториться. Ще може бути, вийшли карти, що якщо близька людина була або непритомна в комі, тут вийдуть із коми. Так що теж отямляться люди, які довгий час були в важкому стані, от прийдуть і будуть, і одужають, і будуть здоровими. Це ще хороші карти, дуже. Дякую, вищі сили. Так що така вийшла кава сьогодні. Будьте здорові. Бажаю вам одужати, щоб ви були дуже здоровими, пильнували себе, дуже серйозно ставилися. Це саме головне для того, щоб бути щасливим і піклуватися за близькими, треба себе дуже хорошо пильнувати, мати кожен день якісь свої, на кожен день мати свою звичку здоров'я. Це руханка, це догляд за собою, це як дихати, як їсти. Дуже хорошо допомагає, якщо є, ну, це не ритуал, це більше як звичка. От звичка. У мене є звичка, я можу з вами поділитися, якщо вам це буде цікаво. От така коробочка. Але це база для того, щоб вижити. Це коробочка з такими, ну, можна любу коробочку, не обов'язково там прям таку коробочку. Це вітаміни. Це ті мінімальні речовини, які будуть підтримувати ваші органи, ваші системи в нормальному стані. От.
На кожен день. І завдяки таким звичкам не забувати приймати вітаміни, не забувати за собою доглядати, робити руханку. Кожна система, особливо якщо люди у віці, потребують догляду. І не забувайте робити щеплення. Це підтримка імунної системи. Дуже корисно робити щеплення, особливо людям похилого віку. Підтримувати імунну систему. Молоді організми ще витримують це навантаження, а от похилого віку люди обов'язково треба приймати вітаміни і робити щеплення, імунну систему підтримувати. І їжа також, культура їжі, щоб ви мали всі необхідні овочі. Кожен день це обов'язково в раціоні має бути овочі, морква, цибуля, це 100% кожен день має бути. Капуста, так, овочі, морква і цибуля, салати. Але зараз ще я знаю така ситуація така, що навіть якщо люди і дуже пильнують от свій раціон, але самі продукти, вони якісь бідні. От є такий момент, що якщо це не виросло на городі, а виросло в яких-то теплицях, полях, може бути таке, що бідні самі навіть продукти на вітаміни, на ті мікроелементи якісь, що і в цьому разі недостатньо, ще треба приймати, от мати таку програму мінімума для свого тіла вітамінів, що підтримують. Дуже хорошо почуває тоді організм, може навіть покращиться от сама тіло, шкіра, м'язи, рухомість суглобів. Це, вибачте, що я так заходжу вже дуже глибоко, але це дуже важливо підтримувати. Добре, я скажу так, по своєму досвіду, якщо це стосується віку, це суглоби. От. Це хондроїтини. Це треба приймати регулярно, слідкувати за цим, щоб до вас потрапляли хондроїтини. Вони можуть потрапляти із їжею, це все, що має колагени, це і морські продукти, але багато зараз продукції, вона бідна.
То краще вживати, допомагати своєму організму, ну і звертатися до лікарів. Профілактика, більше потрібна профілактика. От. Така сьогодні кава, дякую. Це ми будемо ще продовжувати дивитися, щоб ви були здорові і пильнувати себе. Дякую всім за донати, за те, що пишете мені коментарі. Мені дуже приємно. Це йде обмін енергією, і ви відновлюєте мене енергетично, і набагато краще проводяться чистки, і захист лягає краще. І також запрошую всіх на індивідуальний прийом, якщо є дуже серйозні якісь не можете вирішити питання. Номер вайберу, телеграму є під відео в описі. І можна написати питання, якщо вас цікавить якесь питання на загальний розгляд. І це також працює дуже ефективно. Так що майте це на увазі. Дякую всім ще раз за увагу. Я бажаю вам бути здоровими, досягнути всіх цілей, обов'язково знайти свою людину, щоб до вас прийшла людина і ви були дуже щасливі все життя. У вас була радість кожного дня від спілкування, від своєї сім'ї. Це дуже хорошо. І бажаю приємної кави. І до зустрічі!